Я пізнаю світ, урок сімнадцятий, тиждень другий. Тема уроку «Я пізнаю світ» – рельєф України. Переглянь невеличкий відеофрагмент та назви форму рельєфу, яка зображена у відеофрагменті. Увага! Скажіть мені, будь ласка, так яку форму рельєфу зображено в цьому відеофрагменті? Так, це рівнини. На якій географічній карті зображено рельєф земної поверхні? На політичній, на фізичній чи на адміністративно-територіальній? Так, на фізичній карті. І складемо з вами карту знань, уставимо пропущені слова. За потреби можна скористатися нашою довідкою. Отже, рельєф – сукупність земної поверхні. Сукупність чого? Так, сукупність нерівностей земної поверхні. Основні рельєфу. Так, основні форми рельєфу. Перша форма – відносно ділянки земної поверхні. Позначають зеленим кольором. Так, рівнини відносно рівні ділянки земної поверхні. Позначають на фізичній карті від зеленого до жовтуватого кольорів. Друга форма рельєфу – це в нас гори. Гори – це ділянки земної поверхні, що здіймаються на значну висоту, правильно, над прилеглими рівнинами. І позначається на фізичній карті від світло-коричневого до темно-коричневого кольорів. Перегортаємо з вами нашу сторіночку, сторіночка тридцять перша. Попрацюємо з вами із фізичною картою України. Знайдіть на карті Українські Карпати та підкресліть їхню назву. Так, ось ми можемо бачити таким темно-коричневим кольором Українські Карпати. Підкресліть її назву.
Знайдіть на карті, увага, найвищу гору України – Говерлу, та підкресліть її назву. Так, ось вона в нас, гора Говерла, має висоту дві тисячі шістдесят один метр. У вас у підручниках карт, на карті більш видніше, де написано і саме якими літерами написано. Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, яка форма рельєфу переважає в Україні? Гори чи рівнини? Гори тільки на в західній частині, а в основному рівнини. Так. У якій частині України розташовані Карпати? У східній чи у західній? Так, у західній частині України. Як на карті позначають гірські вершини? Словом вершина, точкою, біля якої вказують висоту в метрах, чи буквою В? Так, точкою, біля якої вказують висоту в метрах. І тут ми з вами в попередньому завданні на фізичній карті саме шукали гору Говерлу і бачили, що вона позначена точкою, підписана і позначена висота. Так скажіть мені, будь ласка, яка висота гори Говерла? Так, дві тисячі шістдесят один метр. Дуже добре. Спробуємо з вами охарактеризувати рельєф вивчених областей у другому класі. Давайте з вами спочатку їх назвемо. Які області ми з вами вивчали? Так, Волинська, Львівська, Закарпатська, Івано-Франківська, Чернівецька, Вінницька, Одеська. Нам потрібно зараз з вами за картою на сторіночці тридцять першій, вона нам може стати в допомозі, записати, на території яких областей розташовані українські Карпати, і записати назви областей, на території яких переважають рівнини. Отже, на території е, тих областей, які в нас розташовані українські Карпати, які це області? Саме ті, які ми з вами вивчали. Так, це Івано-Франківська область, Львівська область, Закарпатська область і Чернівецька. Запишіть, Чернівецька в нас вже записана, Івано-Франківська, Закарпатська, Львівська. А області, на території яких переважають рівнини, це Одеська. І які ще ми області вивчали? Так, Вінницька і Волинська.
Дуже добре, молодці. Перегортаємо нашу сторіночку у підручниках, сторіночка тридцять друга. Пригадаємо з вами з попереднього року шкалу висот і глибин. Отже, заповнимо з вами наші невеличкі малюночки, скористаємося словами з довідки. Слова з довідки – середні, шкала, низькі, високі, моря. Отже, на першому малюночку у нас так, шкала глибин і висот у метрах. Чудово! На цій шкалі ми можемо бачити, чим на колір світліший або темніший, відповідно, стільки метрів у нас або над рівнем моря, або нижче рівня моря. Блакитним кольором від блакитного до темно-синього це у нас море і глибина моря, а відповідно вже починаючи від зеленого і до коричневого, так, це в нас все те, що розташоване над рівнем моря. Попрацюємо з вами над другим малюночком. Отже, нуль метрів – це в нас рівень моря. Так, до однієї тисячі метрів це в нас, навіть не до однієї, а п'ятсот метрів. п'ятсот метрів це в нас, так, низькі. Від п'ятсот метрів до тисячі п'ятсот метрів. Так, це у нас середньовисокі, і вже у нас більше двох тисяч метрів, ми можемо сказати, це які в нас? Так, це в нас високі. Так, і середні, або ще говорять середньовисокі, та високі. Дуже добре. Попрацюємо з вами і виконаємо чемпіонат зі швидкісної лічби. Три раунди. Кожний раунд ми з вами рахуємо, кажемо відповідь, записуємо. Потім перевіряємо безпосередньо саму відповідь. І якщо правильно, ставляємо плюсик. Увага, раунд номер один.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чи.
Який результат у вас вийшов у першому раунді? Давайте з вами перевіримо. Увага! Відповідь – число двадцять. Раунд номер два. Увага!
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Який результат ви отримали у цьому раунді? Давайте з вами перевіримо. Так, відповідь сорок дев'ять. Дуже добре. Поясніть мені, будь ласка, чому деякі слова в переліку нижче написані з великої літери? Говерла, гора, рівнина, Київ, область, Україна, карта. Так, ті слова, які у нас називають безпосередньо назву, тобто власні, власні, можна сказати, імена, власні назви, пишуться з великої літери. Наприклад, Говерла – це назва гори, тому ми пишемо з великої літери. Гора – це в нас загальна назва. Тобто, наприклад, гора в Україні, гора, наприклад, у Словаччині.
Рівнина – так само загальна назва. Київ – це в нас назва міста, це власна назва, пишемо з великої літери. Область – це загальна назва, пишемо з маленької літери. Україна – це назва країни, це власна назва, пишемо з великої. І карта – це загальна назва, пишемо з маленької літери. В наступному завданні прочитайте словосполучення. Підкресліть у кожному словосполученні слово, яке характеризує названий географічний об'єкт. Наприклад, високі гори. Тут у нас характеристика безпосередньо якого географічного об'єкту? Гори, так. Пласка рівнина. Так, рівнина. Рівнинна річка. Так, географічний об'єкт тут річка, гірське озеро. Так, географічний об'єкт озеро. А скажіть мені, будь ласка, як ми називаємо слова, які у нас пов'язуються із іменниками? В даному випадку високі, пласка, рівнинна, гірське. Так, це в нас прикметники. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке прикметники. Прочитаємо навчальну одиницю. Прикметник – це самостійна частина мови, що називає ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, яке, які, гірський, гірська, гірське, гірські, чий, чия, чиє, чиї, братів, братова, братове, братові. Поставте відео на паузу та повторіть цю навчальну одиницю. Хороша робота, молодці!